Всім привіт! Ви на моєму каналі, і сьогодні ми робимо <clears throat> антистрес. Що нам для цього потрібно буде? Е, ну, сам шарик, для того, щоб ми зробили е, антистрес, і мука. От продають такі е, сині, наприклад, там є шарик, там очка такі намальовані, і зараз такий щупчик. То вдома ви це можете зробити набагато дешевше. Беріть простий шарик, і зараз ми туди муки дамо. Зараз я буду давати. Треба дуже акуратно. Це все. Просто руками берете муку і туди даєте. Ну, все, ми вже зробили наш антистрес майже. Напихали на муки. Що нам зараз треба буде? Це, якщо ви колись плели, чи зараз навіть плетете, візьміть резиночку. Ой, бачите, підходить по кольору. Навіть. І зав'яжіть. Краще брати шарики менші. Перша спроба невдала. Друга спроба. Ну, чи ми не провалимо другу спробу? Першу провалили. Походу, друга спроба буде нормально. Не то, що перша. <clears throat> Останній раз лише йде пішла. Yes. Скільки є? Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять раз. Ось. І ви з ним що робите? Бачите, не там. Я не знаю, мені здається, що його яким-то чином. Це нічого не станеться. Ліпешка. Так, дивіться. Пускаєш, не станеться. І робиш з нею, коротше, що хочеш. Там всередині мука. Але ще крохмал можна. Ось, що ще з нею можна робити? Допустим, це груша для боксерів. Надучить ударом. Коротше, це антистрес. Він реально антистрес. Ним можна і кидати. Це для тих, хто дуже злиться. І можна все з ним робити, тільки не рвати дуже сильно. Хоча, так розтягнули і не рветься нормально. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть пальчики вверх, підписуйтеся на мій канал і пишіть коментарі. І всім пока-пока! І не забудьте, що скоро має бути нова рубрика «Вызов прийнят». І пишіть завдання на рубрику «Вызов прийнят», але в мірі нормального. І всім пока-пока!